З першого січня збільшився розмір аліментів. Тепер він становитиме мінімум тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок для дітей до шести років та мінімум тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень для дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Це пов'язано з підвищенням прожиткового мінімуму в Україні. Відповідно, зростають і прив'язані до цього показника соціальні допомоги, виплати, зокрема й аліменти на дітей. Прожитковий мінімум на дитину відповідного віку становить до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Якщо платник аліментів має достатній заробіток, то за рішенням суду встановлюється мінімальний рекомендований розмір аліментів на одну дитину в розмірі ста відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У свою чергу, максимальна сума аліментів не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів на одну дитину відповідного віку. Батьки можуть домовитись про виплату більшої суми аліментів, прописавши всі умови та суму у відповідному договорі та посвідчивши його нотаріально. Якщо аліменти були присуджені у частці від заробітку доходу, то процес зміни грошових стягнень відбуватиметься автоматично. Додатково звертатися до органів Державної виконавчої служби не потрібно. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.